Цьогорічна зима може бути складнішою за попередню. Такий прогноз роблять українські експерти з енергетики. Все через те, що частина енергетичних об'єктів зруйнована, а пріоритетними цілями для росіян й надалі залишатимуться об'єкти енергетики в Україні. Незалежно від того, будуть обстріли чи ні, наступної зими теж прогнозують відключення світла. Експерти з енергетики радять подбати про електрогенератори, пальне до них, павербанки та утеплення будинків.
Привіт! Хочу вам представити портативну електростанцію Oukitel P двадцять нуль один E. Ємність батареї два кіловати та потужністю дві тисячі ват в годину. Багато раз задавали запитання, а що робити, коли не буде світла довго? На відео дана станція заряджається триста сімдесят чотири вати в годину від сонячної панелі. Ця станція підтримує практично усю побутову техніку в вашому домі, таку як холодильник, котел, телевізор, фен для волосся та інша. Швидка зарядка від нуля до ста відсотків за вісімдесят хвилин. Акумуляторна батарея літій.